Героям оборони Донецького аеропорту присвячується.
Донецький аеропорт – це місце, яке стало символом нескореності України. Тут народилася легенда про кіборгів, українських військових, які захищали нашу землю понад 240 днів. Що зробило цей аеропорт особливим? Чому він назавжди залишається у нашій пам'яті? Давайте розберемось. До війни Донецький міжнародний аеропорт був одним із найсучасніших в Україні. Його новий термінал відкрили у 2012 році до Євро-2012. Але вже за 2 роки це місце перетворилось на арену найжорстокіших боїв.
Ипса 1 кило, код ответчика 6365. Запуск разрешен.
Авиакомпании S7 Airlines, Donbass Aero и Blue Wings начинают посадку пассажиров на рейсы номер 159 и 41 59 Киев, выход номер 17. Passengers for S7 Airlines, Donbass Aero and Blue Wings flights 15.
Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу. А теперь огонь по нам кадыровским!
У 2014 році війна прийшла на схід України. Аеропорт у Донецьку, який мав стратегічне значення, став однією з ключових точок протистоянь. Захоплення аеропорту бойовиками означало б втрату контролю над цілим регіоном. З травня 2014 року українські військові взяли під контроль аеропорт і почали оборону. Вони протистояли численним ворогам, які використовували гарматну зброю, танки, навіть хімічну зброю. Але ворог не врахував одного – духу українців.
Кіборгами їх називали вороги, бо не могли зрозуміти, як люди витримують такі випробування. Цей термін став гордістю всієї України.
Душу тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
242 дні оборони стали рекордом стійкості. Але 20 січня 2015 року після підриву нового термінала аеропорт впав. Втрати були великими, але дух цих людей надихає нас досі. Донецький аеропорт став символом боротьби за свободу. Ця історія показала всьому світу: українці незламні. Ми пам'ятаємо кожного героя, який поклав своє життя за наше майбутнє. Подвиг кіборгів – це наша історія і наш обов'язок пам'ятати. Вони показали, що свобода – це те, за що варто боротись. Слава Україні!